Соля!
Славко!
Маленький Бу. Бу-бу.
Літери та цифри. Як же набридло.
І не кажи.
Батьки сказали, поки не розв'яжу ці приклади, ніякого планшета. А у мене там рівень не пройдено.
У мене те саме з мультиками.
І що це ви тут робите?
Вчимося.
Нащо? Ви ж і так все знаєте.
Не все.
Сю, а я от все знаю. Все-все.
Так не буває.
Ще й як буває, тому я і не вчуся, а весь час граюся. Перший закон Бу. Голова пуста, настрій гарний. Вчитися то марно, а витрачати час. Справи цікавіші є в кожного із нас.
Літери, фігури,
Цифри і слова.
В мене вже від цього квадратна голова. Нащо нам читати? В тебе ж гаджет є. Все розповідає та ще й показує.
а руку тренувати, прописи, рядки.
Щось треба написати, для цього є батьки.
Але ж листа Святому Миколаю треба писати власноруч, інакше подарунка не буде.
Хіба? Ну, добре. Вміти рахувати не потрібно нам. Маєш калькулятор, все він зробить сам.
Я не розумію, що тут натискати.
Бо для цього цифри треба знати.
Нащо вам ці цифри?
Ну як же, от хоча б морозиво купити.
Точно! Щоб купити морозиво, спершу треба гроші порахувати, а на них цифри. Що ж це виходить? Без цифри і літер ми можемо багато чого не отримати.
Виходить, що так. Давай зараз швиденько-швиденько все доробимо, а потім будемо довго-довго гратися.
Гарний план.
Ой, я зрозумів. Хто вміє читати, писати, рахувати, той навіть супергероєм може стати.